В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі отці, дорогі парафіяни, нас зібрала церква сьогодні до цих благословенних хрестів, щоб ми молитвою, словом Духа Святого освятили ці хрести, щоб вони, як церква каже, це що другорядне, були прикрасою, декорацією села, але були освяченням духа нашого людського, коли ми, як казали, що буде йти людина мимо святилища і перехреститься, поклониться і освятиться. І, <clears throat> дорогі брати і сестри, Ісус Христос прийшов заснувати церкву, не храми, це будинки, а церква – це народ, це все людство, яке вірить у Ісуса Христа. З якою метою? Щоб ми побудували приміщення і посвятили виключно Господу Богу, для того, щоб ми туди прийшли у чистоті і тіла, і духа, і до чистого святилища, і там прославили Господа Бога, і там молили Господа Бога за те, щоб нас Господь Бог хотів прийняти в оселі найчистіші і найсвятіші небесні оселі. Коли людина впала <clears throat> в зло, коли ангели злі впали в зло, тоді Господь Бог побачив, що є багато місць, опущених злими ангелами, і тоді захотів нас створити. Але задуми божественні були якісь дивні. Чомусь Господь Бог приховував від злих ангелів свої предвічні наміри. Злі ангели відпали від Бога і тоді залишилися ніким і нічим. І не мали чим зайнятися. А коли побачили, що людину Бог створив на їх місце, почали злорадствувати, бо гадали, що може Бог почекає трохи та й поверне їх на їх місця. А коли побачили, що місця будуть уже зайняті, і тоді захотіли в корені вразити людський рід, а вразити вдалося. Каже Ісус Христос до Бога Отця: Славлю Тебе, Отче неба і землі, що Ти утаїв це від великих і премудрих і відкрив це недоліткам. Тобто ми такі якісь безвідповідальні. І Господь Бог краще благоволить отаких безвідповідальних покликати, дати їм ревність у дусі, спрямувати їх у монастир, аби вони там у поклонах молитвою освятили себе. Ось що каже далі Христос. Отче, ти, всі були твої, а цих ти дав мені. Якусь тут різницю робить Ісус Христос. Ми не знаємо, що за різниця, але каже, всі твої, а цих ти дав мені. Вони були твої, ти дав мені. І тоді каже так, <clears throat> освяти їх істиною твоєю. І тоді каже, що таке істина? Слово твоє є істина, а слово, яке ти дав мені, я дав їм. Тобто Христос не від себе, як Син Божий, проповідував, а виконував волю Отця Небесного. Бо казав, мене Отець послав, і я те роблю, що Отець робить. І тут багато разів на цьому акцентує Христос. А тоді Христос каже, тих, яких ти дав мені, і тих, які послухають тих апостолів, і ми в тім числі, хто а, серйозний, хто до Господа Бога не йде грайливо. Тих, які граються, а, вони приходять до церкви погратися, а серйозних. Бо ось що тут чекає людину в церкві, в святилищі, яке ми будуємо. Отче, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Що це означає? Ми маємо наскільки бути достойні, бо ми усиновлені Богу через хрещення, бо Ісус Христос каже, це не ті діти Богу, які народилися від тіла і крові, а ті, що від води і духа народилися. І ми всі народилися від води і духа, бо це нам вигідно. Але це ще не залежить, не означає, що ми вже всі до неба на простець підемо. <coughs> Каже Христос, Отче, <coughs> прослав ім'я Твоє, я, е, значить, людську природу наскільки треба освятити, щоби <coughs> Син Божий прийняв а, ось нас, о, освятив нас, а чи як сказати, треба так сказати, що ми маємо освятити Нашу людську природу, аби Господь Бог міг вселитися в нас. Воно в устах Ісуса Христа звучить так: Отче, <clears throat> прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Тобто, як ми варті прийняти Бога в душу нашу, у духовну природу, бо Бог є духовної природи. Тоді Бог поселяється в нас і тоді через нас прославляє своє ім'я у всіх людей. Це видно на монахах, які віддали себе у монастирі і набули святість, і тоді вони <clears throat> освячують, благословляють, пророкують. А за Старого Завіта пророки оце виконували. Господь освячував їх і вселявся в їхню природу, щоб вони освятили ім'я Боже серед народу. Це наша місія на землі, це наше покликання. Але це не тільки нас використати. Це би ми могли би так сказати, бо ми так уміємо робити, будь-кого на свою потребу використати, а потім а, заховатися або відкрити ворожнечу. І це так ми вміємо робити. Господь Бог так не робить. Ісус Христос далі читає молитву, коли сказав: прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. А тоді каже: Отче, тих, яких Ти дав мені, хочу, щоб де я буду, там і вони були зі мною, щоб ви бачили славу мою. Оце рівень уже високий. І тоді каже Христос до Отця Небесного: Отче, дай мені ту ту славу, яку я мав у Тебе ще до створення світу. Це дуже незрозумілі слова, але вони означають таке, що коли Ісус Христос, як Син Божий, був ще до створення світу, то мав славу Божу. А тепер прийняв приниження, бо прийняв людську природу, прийняв природу створіння, але прийняв її вже на вічність. І тепер каже: Отче, дай мені ту, ту славу в людській вже природі. Тобто для людської природи Ісус Христос вимоляє слави божественного достоїнства. Ми чуємо, що, що куди Господь Бог веде для нас отих недолітків, тих нерозважних, непрометних розумом, бо утаїв оці таїни від е, ангелів, а захотів відкрити нам. Але ангели не засмутилися, що лише нам відкриває, бо ми і так не дбаємо, ми і так не потребуємо Господа Бога. Нас вулиця манить, нас весілля манить, музика, співи, розваги, а святилище Господь Бог обійдеться. А оце наше, наше таке ставлення. Але Господь Бог <clears throat> осміяним не буде. І тоді Христос каже, ще найвищий рівень святості. Отче, ми все, те, що нам Господь Бог дав, ми вже все промарнували. Ми мали розум і почали думати, як а, грішити. І ось осквернили розум. А уста як, коли буває такий день, аби ми вберегли уста наші, аби ми не оскверняли їх. А любов, почуття, чим ми ще не оскверняли? Хтось любить песиків, хтось котиків, хтось ще якісь там другорядні речі і соромні, а хтось любить коханців. Яка, як можна тією любов'ю любити Господа Бога найсвятішого? Якою любов'ю? Тоді Христос каже, Отче Небесний, тих, яких Ти дав мені, оновлення йде, дай їм радість, дай їм мир, дай їм любов, але дивіться, яка любов, куди вона веде, щоб так, як я в тобі, а ти в мені, так і вони в нас нехай будуть силою любові. Це не чеснота, це не є якась, ем, це духовна сила, бо я не знаю, як назвати любов. Це не є просто щось таке, це є та сила, яка м, уміє все перемогти, все зламати. Якби не любили мученики Господа Бога, вони мусили любити Бога більше як себе. І Христос каже, хто більше любить батька чи матір, чи майно, чи самого себе, той мене недостойний. Оця сила любові має бути найчистіша і найдосконаліша і повернена до найсвятішого Бога. Отже, дорогі брати і сестри, каже Христос тепер про цю любов, про цю силу любові.
Дай їм любов, як я в тобі, а ти в мені, і вони в нас так нехай будуть, але все це силою Христа Христового. Дорогі брати і сестри, нехай Господь Бог допоможе вам це святилище <clears throat> довершити і приходити сюди у чистоті, щоб найсвятішому Богу приносити молитви прохальні, подячні, славословні. Найпростіша молитва прохальна, вона найсоромніша, бо на що нам просити у Бога щось, як Господь Ісус Христос каже, як просите щось, не будьте багатослівні, бо Господь Бог і так знає, що вам треба. А що нам треба, ми й самі не знаємо. І через те Ісус Христос, коли вчив апостолів молитви «Отче наш», не сказав, не, нехай буде воля наша, а нехай буде воля Божа, бо вона воля Божа вічна. А ми можемо просити собі намиста на груди, гарну обув, гарний платок на голову. Це ми більше не можемо визріти. А Христос сказав, нехай буде воля Твоя, бо Господь Бог дасть нам те, що нам а, прийдеться мати у вічності. Отже, я вас вітаю, отець настоятель і дорогі парафіяни і отці, з такою перемогою, що вже кладемо хрести на святилище, і щоб це святилище не було порожнім, але щоб ми його відвідували, щоб ми не любили себе більше, а любили Господа Бога, бо це є спасіння на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А тепер тропарі або е, величання.